Вітаю, шановні гарбузоводи! Слава Україні та героям слава! Що там ще не всі посіяли? Хто вже посіяв, хто вже пересіяв. Ми ще тільки починаємо сіяти. Сьогодні першу діляночку посіяли. Отаку ділянку я показував, 18 сотих, посадили вручну 23 квітня. Сьогодні 16 травня. В такому стані зараз гарбузець. Викидає перший справжній листок, але йому дуже-дуже погано. Він весь пожовклий, весь такий, як хворий, припечений. Що це може бути? Це совокупність факторів, я так гадаю. Совокупність факторів: холод після дії гербіциду. І все це до кучі. Тут обробляв я досходовим гербіцидом. 1 літр металахлора, 2 літра прометрина. Накривав, значить, після посіву одразу. Зараз будемо намагатися його врятувати. Через те, що йшли дощі, і через те, що було холодно, в принципі, і не поспішав сіяти, тому що, в принципі, вже таку картину вже бачив я і раніше. У нас була така вже ситуація, коли було дуже холодно, багато дощів, багато опадів. Гарбузець себе поводив отаким от чином. Коли йому було дуже погано, засихали, жовкли, засихали сім'ядольні листочки, а бувало і пропадала повністю рослинка, як, наприклад, оця. Цьому вже все, царство небесне. Вона зійшла, сила в нього от такі коріняка, але зверху або морозець, або холод, або гербіцид йому дуже погано зробив. Тому що зараз будемо робити? Ручний оприскувач на спину, амінокислота. Для овочевих культур відкритий ґрунт 400 грам на літр на гектар, 400 грам на гектар. Для чого він тут, читаємо? Посуха, спека, холод, затоплення, надмірна засоленість ґрунту, недостає освітлення, пестицидне навантаження, механічне фізичне пошкодження. Тобто при несприятливих навколишніх факторах дані амінокислоти теоретично мають позитивно вплинути на розвиток даної культури.
Тому зараз будемо вносити амінокислоту і подивимося через тиждень, як себе буде поводити гарбузець, як він буде відкликатися на амінокислоту. Ну, наперед забігаючи, скажу, що раніше вже користувалися амінокислотами і дуже позитивно впливає на гарбуз амінокислота. Щоб ще додати, чим підживляти, ну, зараз його не підживляти, його зараз врятувати потрібно. З ложечки покормити кожен гарбузик для того, щоб він відійшов. Сподіваюся, що це йому допоможе. А яка у вас ситуація стосовно сходів, стосовно стану на площі з гарбузами? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. У цьому році, не знаю, можливо, кожного року, але в цьому році знову ж таки аномально опади. Спочатку боролися з закриттям вологи, зберігали вологу, а потім всі борються із холодом, дощами, градом, затопленнями, замуленнями і тому подібного. Гербіцид промивається, на бур'ян, на поверхню не справляється, бо холодно. Весело, весело. В цьому році буде весело з гарбузами, це 100%. То, ну, 100% не буде скучно. Доведеться боротися за результат, за урожай доведеться боротися. Не складаємо руки, а боремося до останнього, так як це наш заробіток, так як це наша справа і це мій шлях. Тому, шановні, хто переглядає відео без підписки, підписуємося, ставимо смачненну вподобайку і дивимося далі, як буде виходить боротися за урожай за цими бідолагами, паралімпійцями. Паралімпійська збірна України завжди показує кращий результат, ніж основна збірна. Тому є сподівання, що все буде добре. Гарних урожаїв!